Значить, моделювання автомобіля дуже специфічний і кропіткий процес, як можна бачити, що воно все не так дуже швидко робиться, і іноді бувають такі випадки, що потрібно деякі моменти переглянути заново або передивитися, що було зроблено до цього не так. Ось, наприклад, задня фара автомобіля Fiat. Тут, виходить, у нас, якщо можна подивитися, трошки не дуже правильна геометрія, така виходить, треба е, намагатися якось зробити, щоб тут було одні прямокутники. Тобто було <clears throat> більш-менш рівномірне розподілення сітки. Значить, проведемо собі таку одну площ... пряму. Значить, тут можна убрати е, грані, значить, положення вирівнять в боковому, з бокового, з бокового виду, уточнить положення точки в просторі відносно інших. Потім можна додати ще деякі додаткові суміжні так, площини, щоб можна було <clears throat> ліквідувати трикутник, який був сформований. Значить, тут, тут можна розрізати або з'єднати дві, дві точки однією гранню. Тут уточнить або рівномірність е, форми, уточнить форму самого автомобіля. Вибрати фару задню, отвір для задньої фари, зробити фаску типу всередину. Тепер додати ще одну замість двох трикутників. А, тут чуть-чуть не, не так виходить. Тут треба було е, ще одну додаткову грань пустити. Там, де трикутник, Це урок був ще дві тисячі дев'ятого року, по-моєму. Ну, в даний момент ви, виправити модель складно, але там можна було, я б зробив зараз по-іншому. А так от, от там от, де трикутник, можна було додати одну грань, і получилось би два чотирикутника. І відповідно, от коли зглажування було б, то форма вже б не плила. От як тут в цьому місці, в даному випадку п'ятикутник виходить. Тут би потрібно було додати, ну, розрізати, тобто сконектити оті два ребра, щоб получився прямокутник і з'єднати, і було б чотирикутник. Але зараз тут заново не хочеться робити все, просто озвучу, так як дана модель вже, в принципі, не дуже то й популярна. <clears throat> Як приклад, як не потрібно робити і як би можна було краще зробити. А завжди кожну модель можна зробити набагато краще, ніж була зроблена попередня. Так от, так же само, як і тут. Деякі моменти можна було по-іншому зробити. Ну, це просто вже е, уплотнення сітки, так сказати. Так, приконектить чи законектить, щоб получилась більш оптична форма. Ось тут виходить п'ятикутник, можна його зробити. А от тут розрив, значить, треба з'єднати коннектом або і велдом, коннект і велд. Або за допомогою того інструмента cut. Тут теж поз'єднувати відповідно всі точки, які не ну, теліпаються в просторі, так сказати, по-простому. <clears throat> Можна було просто вибрати весь об'єкт в режимі редагування Vertex і зробити weld. Там нуль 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 один, по-моєму, міліметр. А так виходить вручну все Значить, ось це от, е, це місце треба підредагувати, видно візуально навіть, що явно виділяється з-поміж тих двох. Тобто воно, виходить, такий принцип застосовується, як, наприклад, дві вершини, то воно автоматично, якщо убрати вершину, воно автоматично усередняє значення координат між найближчими. Ось я так поняв, як працює алгоритм. Ось тут от можна було, ну да, в принципі, воно так і напрошується, що тут додаткова а, ця грань. Тепер більш-менш, так сказати, <laughs> схоже на те, що має бути. Ззаду глянуть <clears throat> в режимі Mesh Smooth. Тільки воно е, з відображенням е, Edge потрібно розглядати даний об'єкт. Ну, тут передня фара теж чуть-чуть не так, як. Ну, тут можна убрати даже деякі от, е, вони тут, в принципі, не потрібні. Вони не, не впливають на геометрію, не, не, не ця, не той відрізок, то есть. І вирівнять в рівень, щоб розташовувались точки. Тобто, виходить, що е, ну, мали б розря... роз... розташовуватись всі точки на одному рівні, як горизонтально, так і вертикально. Якщо пряма, то по прямій, якщо там дуга по дугі, по дузі, щоб не було там по прямой йде і бац, там різко перепади такі, воно не любить програма таких місць. От, наприклад, можна на цьому прикладі отвору, не отвору, а виїмки для, для дверної ручки. Ось тут можна було зробити по-другому. Просто вибрати оці полігони, раз, два, три. І інсерт всередину. Ну, от, можна і так.
І bevel ще можна було зробити, все, щоб воно видавило всередину. Тільки не extrude, а видавлення, типу як ця, із звуженням. Таким чином, щоб було, да, от, ну, на справжній, на справжньому як автомобілі робиться. Не просто так видавлено, а там, типу як заокруглена форма така. У добу оптичної форми. Зараз, да, в шістнадцятій версії, в принципі, є інструмент, який дозволяє оці незаокруглені форми просто за, автоматично робити кришку над ними і їх авто, автоматично, щоб розподілялись точки по, по колу. В общем, еквідистантне розподілення відбувається. Це у старших версіях. Це, це, мабуть, дві тисячі тринадцята чи, ну, до шістнадцятої це, мабуть, Макс був. Може, а, тут теж воно є, мабуть. Там, де полігон моделінг. Просто тоді не використовував. Все вручну робив. Чи можна було ускорити процес моделювання, використовуючи ці інструменти самого Макса. Значить, отут виходить із п'ятикутника чотирикутник. Правда, тут ще бампер мало потрібно було вирівняти, бо він якийсь, типу як після аварії такої <laughs> невеличкої виходить. Ну, в принципі, то, напевно, зрозуміло сам підхід роботи. Може, не всім зрозуміло, що типу як скульптура, форма набирається полігонами. Тобто складний елемент робиться із невеликої кількості простіших. Чим простіша геометрія, тим краще редагувати.
Там далі можна буде просто потім подетачити оці дверні, верніше, скло автомобільне дверей. Отут трохи потрібно явно уточнити положення точок, бо воно дуже запале і можна було ще вирівняти по вертикалі, не тільки по, тобто по горизонталі, щоб вони розташовувалися в один ряд. Там, де явно видно, де типа форма така, як викривлена, чи явно видно, де якісь точки занадто виділяються, чи ну, виходять за рамки дозволеного, <laughs> так сказати, полігону в самій формі об'єкта, теж постійно тримати під контролем положення, так сказати, цих точок. Значить, подвигать туди-сюди, поки не <laughs> остаточно не переконаєшся, що воно так має бути. Тут бампер е, чуть-чуть із закругленням. Оцей молдинг, чи як він називається, можна зробити було окремо полігон, ну не полігон, а плейном, або відділити плейн і зробити shell, тобто придати товщину плейну.
Так, тут це, по-моєму, для... Не знаю для чого там отвір. Але він, ну, елементарно просто напополам розділити і зробити так, щоб було п'ять, по-моєму, полігонів чи шість. Ну, наверное, краще було б шість зробити. Бо воно при зглажуванні, виходить, коли нажимаєш Mesh Smooth, то воно типу як усередняє, ну, <clears throat> эти, само автоматично зглажує так, як так, ну, як автомат, ну, короче, як, як алгоритм розподілить. А так можна хоч самому порозставляти точки в, від, ну, в потрібному положенні. Ну, тут воно не дуже получається ровно, конечно. Тут мало бути в формі циліндра. Можна було зробити циліндр. Або буліном зробити, або просто циліндр. Вже не став заморачуватися таким чином. Уточнення положення відносно відносно центра, так сказати, отвору. Так, що тут ще зробити? А, shell. Ще треба було перевірити орієнтацію полігонів там з допомогою цього. Є інструмент, там де в властивостях, коли нажимається права кнопка миші, там появляється меню властивості об'єкта. Там є Backfacing Cull, по-моєму, називається. Інтуїтивно, що воно типу відображає, чи ну, полігони відоб... вивернуті чи не вивернуті, то есть назовні світяться чи всередину. Не світяться, ну, короче, в правильному положенні, або зробити Reset X-Form, що всі маніпуляції над об'єктом скидає.
І воно б, мабуть, тоді було правильніше після всього цього shell робити. Воно б вирівняло в правильному положенні. Тут по підредагувати так трохи, щоб було симпатично, так сказати. Уточнить точки положення точок. В принципі, воно ні на що не впливає, але візуально видно, наприклад, що воно не в тому, не в тому положенні чи не в тому стані, ну, відносно інших. Або просто взяти полігони, які знаходяться на одній, в одній площині, вирівняти. Там є Make plane по X, Y, Z. Не таскатися з точками. І координати виставити в центральну нульову, нульову позицію координат, так сказати. Можна подивитися, що виходить. Ага, трохи все равно чуть-чуть, чуть-чуть есть баги, так сказать, так звані. Оце воно виправляється. Можна було взагалі удалити оті точки всі і по-новому нарисувати, але цю модель заново робити не хочеться, так що поки варто все робити прямо, так сказати, і модифікатори використовувати. Дякую за увагу.